Чий аеропорт? Летовище в Донецьку під контролем бойовиків. Про це звітують ворожі ЗМІ і лідери терористів. Ще повідомляють про щонайменше два десятки загиблих українських воїнів. Щоправда, на відео, яке розповсюджують бойовики, видно, що перестрілка й досі триває. Зі свого боку бійці, які захищали летовище, розповіли Т С Н. Наразі в аеропорту не залишилося жодного українського солдата. Лише загиблі, яких не змогли евакуювати. Інші змушені були відступити. Натомість в Міноборони України запевняють, бої в аеропорту і околицях летовища тривають. Сили АТО не відступали, а навпаки, отримали підтримку, боєприпаси і чинять опір ворогу. Що ж до загиблих, підтвердили в відомстві, то під завалами підірваного термінала і справді залишається чимало українських воїнів.
Цей бій триває, що є загиблі, є поранені, що продовжується протистояння як навколо аеропорту, так і на території самих терміналів. Наші бійці продовжують тримати оборону.